Доброго часу моїм глядачам. Маємо тринадцять годинників, чотири позолоти, Certina на механізмі ЄТА. Зараз покажу. Так, починаємо. Годинник Нобреза. Позолота. Правда, така дуже потерта, шкла нема, але механізм робочий. Такий годинник. Тут баланс цілий, але потрібна чистка. Так, ще одну позолоту маємо. Стрілка злетіла, календар робочий. Механізм робочий. Єма. Календар робочий. Механізм робочий. Такий годинник без, без, без головки. Ключ є. Баланс цілий. Годинник Тіва. Календар працює. Механізм, баланс хто працює, то зупиняється. Але цілий. Так, годинник Зоті. Одна головка відламана. Баланс цілий. Отакий годинник Візотекс. Баланс робочий. Тріумфо. Календар цілий. Баланс працює. Отакий Олівенса. Робочий баланс. Отакий цікавий годинник. Позолота двадцятка. Єдина двадцятка, остальні десятки. Отар Watch. Нема. Ключ є, нема головки. І Кауні позолота. Проблема з балансом.
Спіраль. Ну і Certina. Certina робоча. Браслет оригінальний. Но цікаво, в чому механізм ЄТА. Тут біля батарейки дуже маленьке клеймо з номером. Можливо, вони Certina ЄТА під заказ для них робили механізми. Всім дякую за перегляд.